Друзі, доброго дня! Сьогодні 14 квітня 25 року. Оце зараз 12 година, обід. Тільки вийшов зі столярки. Оце в 6 годин ранку як вийшов, як почав працювати. Оце дивіться, скільки напрацював. Треба ж трошки і віддихнути. Оце. Працював, працював з 6 ранку. Та ні, друзі, це був жарт. Це я так з вами пожартував, наш же ж канал «Веселий Пасічник». Це нам подарунок від Ековулика такий сьогодні прийшов. Та ні, це теж жарт. Це сьогодні прийшло наше замовлення від Ековулика. Тут 56 комплектів. В комплект входить дно глухе, 300 корпус і 2 на 145, два магазини. Це сьогодні прийшла наша посилочка. Вигрузили. Тут воно все під навісом таким, дощик не попадатиме. Будемо потрошку брати, скручувати, красити і в роботу. Це такі днища. Тут криші такі. Ну, криша, да, зверху ОСБ. Ну, нічого. Закажем листи алюмінія. Мабуть, ми дивились, там у Дніпрі продають листи алюмінія, тільки це не типографний, зовсім другий, товщина там, яку захочеш, таку й закажеш. Даже до 0,5 там, по-моєму. Ширина метр 55 або метр 25 ширина. І в длину скільки кому треба. Той хазяїн сказав: «Я відріжу, скільки вам треба. В рулонах відправлю». Так що робота кипить, друзі. Є чим займатися. І тепло вже пішло, треба і гнізда розширяти, лізти. Вчора попробував, в одну сімейку кинув вощинку одну. Думаю, за ніч подивимося, що воно. <clears throat> Коли утром заглянув, да, вони вже відтягнули мені листик вощинки. Треба вже кидати, значить. Ну, в общем, оце такі в нас діла. Показав вам, чим ми будемо займатися. Всім до побачення, миру всім і злагоди. До побачення.